Про суми, нараховані та виплачені працівникові при звільненні, зазначенням окремо кожного виду виплати, основна та додаткова зарплата, заохочувальні та компенсаційні виплати, інші виплати, на які працівник має право згідно з умовами трудового договору і відповідно до законодавства, в тому числі при звільненні, роботодавець повинен письмово повідомити працівника в день їх виплати. Форму повідомлення не встановлено, його ви складаєте в довільній формі. Тобто ви виплачуєте працівникові все те, що він заробив. Зарплату за відпрацьований час місяця звільнення, з урахуванням надбавок доплат, премію, якщо договором це передбачено, компенсацію за невикористану відпустку, щорічну основну додаткову відпустку на дітей, вихідну допомогу, якщо підстава дійсно для неї є, і інші виплати, які передбачені окремими документами. У разі спору про розмір суми, нарахованих працівникові при звільненні, що це означає? Ви мені платите п'ятдесят тисяч гривень, а я вважаю, що ви мені маєте п'ятдесят дві тисячі заплатити. Роботодавець в будь-якому разі повинен визначений цією статтею строк виплатити неоспорювану суму. Не можна вважати спором про розмір суми, належних до виплати при звільненні, спір про відрахування зарплати, на відшкодування матшкоди, на повернення авансу тощо, оскільки він вирішується абсолютно в іншому встановленому для цього порядку. Тобто стаття сто шістнадцять – це коли ми не згідні в <clears throat> сумі, яку ви мені виплачуєте під час звільнення. Йдемо далі. Оплата праці працівникові здійснюється в першочерговому порядку. Всі інші платежі здійснюються роботодавцем після виконання зобов'язань щодо оплати праці. Я не можу собі написати заяву, якщо в день звільнення у мене нічого немає. У вас нічого немає, нема, нема можливості зі мною розрахуватися, я не можу написати заяву, не платить мені зарплату. Ні. Я можу написати зовсім іншу заяву. Якщо роботодавець затримує виплату зарплати працівнику, слід звернутися з письмовою заявою до працедавця з метою обґрунтування підстави затримки виплати коштів. Можна вказати роботодавцю, що це питання може вирішуватися в кримінальному судочинстві, а не в цивільному. По-перше, роботодавець не бажає мати справу з правоохоронними органами, ба більше з прокурором, бо в цих справах досудове слідство проводиться слідчим прокуратури. Ну і по-друге, особа звільняється від кримінальної відповідальності, якщо до її притягнення до відповідальності цієї особи здійснено виплату зарплати. А отже, це буде ще одним стимулом для роботодавця виплатити вам належну зарплату якмога швидше. При відмові виплати зарплати або іншої виплати працівникові слід звернутися до прокуратури з заявою про невиплату зарплати за притягнення винних осіб до відповідальності. Отже, у нас такого не може бути, що я звільняюсь, і у вас нема чим мені заплатити, і вам це зійде з рук. Я не можу написати заяву, прошу мені нічого не платити. Ця заява абсолютно нічого не врятує. Я в першу чергу пишу заяву до вас, <clears throat> дайте мені гроші. Якщо ви не даєте мені гроші, я звертаюсь тоді вже в прокуратуру. Йдемо далі.
У разі неможливості своєчасності виплати зарплати, увага, внаслідок ведення бойових дій, строк виплати зарплати може бути відтермінований до моменту відновлення діяльності підприємства. Але, звісно, роботодавець має довести факт неможливості виплати зарплати. Важке фінансове становище підприємства не може бути поважною причиною невиплати всіх належних сум при звільненні. Звертаю вашу увагу, це судебка свіжа, це судебка вже воєнного стану. Бо коли почалася війна і коли почалося звільнення працівників, з якими ви зовсім не розраховувалися, або розраховувалися пізніше, за цей період, за ці два роки, <laughs> вже в суді дуже багато було рішень. Так ось, фінансове ваше важке становище під час війни вас не врятує, і воно не може бути поважною причиною невиплати всіх належних сум при звільненні. Далі. Доволі почасто йдуть запитання. Ну, приміром, лікарняне нараховане після звільнення. Нічого страшного немає, якщо лікарняне нараховане після звільнення, то що фізично після звільнення у вас е, він тільки був розглянутий, бо він був ще там не готовий до сплати і тощо. Абсолютно нічого нема страшного. Або премію звільненому ми виплатили після того, як закрився період. Абсолютно нічого страшного нема, ви ні в чому не винні. Головне, що в день звільнення ви повністю розрахувалися по тих розрахуночках, що є, а всі нарахування, які фізично могли бути після дня звільнення, бо ви часто переживаєте за ті лікарняні. Ну і що? Ну лікарняне після звільнення, нічого страшного немає. Так ось, у разі виплати зарплати працівнику після його звільнення, виплата зарплати проводиться за місцем роботи, а у разі наявності особистої письмової згоди працівника через установи банків, поштовим переказом на вказаний рахунок, адресу з обов'язковою оплатою цих послуг за рахунок роботодавця. Тобто, так, як і раніше, так і в подальшому, <laughs> на те, як то кажуть, зарплатну картку, перерахуйте йому лікарняні, перерахуйте йому премію, коротше, всі ці виплати, які не рахувалися після звільнення, вже виплатилися після звільнення через причину, що фізично на день звільнення і ви не могли ці зробити розрахунки, ви не могли їх провести. Або на день звільнення ви зробили нарахування, але фізично грошей у вас не було, ви зробили виплати пізніше, так само на ті самі зарплатні картки. Але тепер йдемо далі. У разі невиплати з вини роботодавця належних звільненому працівникові сум у строки, визначені статті сто шістнадцять цього кодексу. Тобто, ви не виплатили мені гроші в день звільнення. При відсутності спору про їх розмір. Що це означає? Що коли я не оспорюю мої п'ятдесят дві тисячі, а я, я хочу п'ятдесят дві тисячі отримати, але ви мені в день звільнення п'ятдесят дві тисячі не виплатили. При відсутності збору про, спору про їх розмір, підприємство, установа, організація повинні виплатити працівникові його середній заробіток за весь час затримки по день фактичного розрахунку, але не більше як за шість місяців. Що це означає? Непроведення розрахунку з працівником у день звільнення на картку, або якщо в цей день він не був на роботі, на ка-, в касу, так?
Наступного дня після його звернення з вимогою про розрахунок є підставою для застосування відповідальності, передбаченої статтею сто сімнадцять Кодексу законів про працю. Середній заробіток за кожен робочий день затримки, але не більше, ніж за півроку. Далі, <clears throat> оце відшкодування передбачено статтею сто сімнадцять Кодексу законів про працю, спрямоване на компенсацію працівнику майнових витрат, яких він зазнав внаслідок несвоєчасного здійснення з ним розрахунку з боку роботодавця. Загальною ознакою цивільно-правової відповідальності є її компенсаці-, компенсаторний характер. Заходи цивільної правової відповідальності спрямовані не на покарання боржника, а на відновлення майнової сфери потерпілого від правопорушення, відповідно до частини один статті дев'ять Цивільного кодексу України. Така спрямованість притаманна і заходу відповідальності роботодавця, передбаченому статтею сто сімнадцять Кодексу законів про працю. Тобто це певне, як то кажуть, компенсація працівнику майнових витрат через те, що в день звільнення ви з ним не зробили розрахуночок. Далі. <clears throat> Установивши при розгляді справи про стягнення зарплати в зв'язку з затримкою розрахунку при звільненні, що працівникові не були виплачені належні йому від підприємства, установ, організації суми в день звільнення, коли він вже в цей день не був на роботі, наступного дня після пред'явлення ним роботодавцеві вимог про розрахунок, суд на підставі статті сто сімнадцять ка зе пе пе стягує на користь працівника середній заробіток за весь період затримки розрахунку, але не більше ніж за півроку. А при непроведенні його до розгляду справи по день постанови рішення, але знову ж таки не більше, ніж за півроку, якщо роботодавець не доведе відсутності в цьому своєї вини. Сама по собі відсутність коштів, сама по собі відсутність коштів у роботодавця не виключає його відповідальності. Тобто через те, що ви мені, у вас нема коштів в день звільнення зі мною розрахуватися, вас не позбавляє відповідальності в подальшому заплатити мені середній заробіток, але не більше, ніж за півроку. Далі. Подія, з якою пов'язана виплата за час затримки остаточного розрахунку, вважається день звільнення. Нарахування виплат, що обчислюється середня зарплата за останні два місяці роботи, що передують місяцю, в якому відбувається подія, проводиться шляхом множення середньоденного заробітку на число робочих днів. Виплата працівнику його середнього заробітку здійснюється за весь час затримки по день фактичного розрахунку в робочих днях, починаючи з наступного після звільнення дня. По день фактичного розрахунку це означає, що якщо ви в цей день зі мною розрахували, за цей день мені ще треба заплатити середній заробіток. Тобто з наступного дня звільнення, тобто якщо звільнення двадцять першого нуль другого, то з двадцять другого нуль другого по день розрахунку за конкретні робочі дні.
Існують штуки, до яких звикли настільки, що навіть не помічають їх незручність. Але щойно ви спробуєте нове, вже не захочете повертати, як було. Ми взяли те, що вочевидь застаріло, і зробили як треба. ФОПи. В Моно клієнти відкривають ФОП з нульовими тарифами і передають вам доступ, не виходячи з дому, за дві хвилини. У бухгалтерів завжди під рукою кабінет з усіма рахунками. А ще на зв'язку завжди справжній банкір, а не чат-бот або автовідповідач. ФОП Моно. Зручна інновація.